Треба сито. Як завжди, ми починаємо з прекрасного. Сьогодні у нас у меню зупа з фрикадельками на перше і пельмені на друге. В нас вже баняк з картоплею, морквою, седаном, салерою вариться. Ми замішуємо тісто. Для тіста нам потрібна мука, тепла вода, може бути гаряча. Я використовую теплу, сіль і олія. Маємо сіль і олію. Посолили. Тут є пів кілограма муки. Ну, муку хто скільки хоче і скільки у вас там є. Я замішую муку спочатку. Для того, що роблю, можна яйце кинути. Наливаю води теплої і замішую тісто. У мене таке горнятко води, потім подивимося, скільки воно там бракує. Виключу. Олійки, нам ще бракує муки. У гарячої води візьму. Місили тісто, налили ще сюди трошки олії. Чуть-чуть, багато ні, ну буквально столову ложку. І домішуємо тісто і кладемо його, щоб воно трошки відпочило від наших рук. І займемося фаршем. Окей. І займаємося. Фаршу ми додаємо чесночку, цибулі. Ми цибулю перемололи разом, це м'ясо. Ми його сюди кинемо, дамо паприку дольче, додаємо орігано. Додаємо орігано, отак. Окей. Перемішуємо це все. Окей. І додаю перцю. Наша зупа вже кипить, і ми до неї зробимо відразу фрикадельки.
Можемо додати ще куркуму, можемо додати карі, можемо додати мускатний горіх. Но ми більше вже нічого додавати не будемо. Ми додали те, що додали. Гарно його вимішаємо і відіб'ємо. І додамо ще трошки водички. І досить. Може ще трошки. Можна додати майонезу. Ну, майонезу також не будемо додавати. І починаємо робити фрикадельки. Тільки в нас зробиться фрикадельки, будемо робити, поставимо окріп на пельмені і зробимо соус для пельменів. Ми зробимо соус. Так, цього нам наразі. Окей. Окріп на пельмені, яких ще не зробили, і поставили відразу заправку. Ми сюди влили олії, помідорового соусу і масла. Дамо потім трошечки солі. Все, хай воно робиться, ми йдемо робити пельмені. Собі пельменницю і приготували собі все для того, щоб робити пельмені. Нам що треба? Нам треба ще взяти тачалку. Це закриваємо, щоб не сохло. Беремо тачалку і беремо що? І беремо муку. Мука у нас є. Сідаємо і починаємо займатися пельменями. Окей. Окей. О. Так, трохи забагато тіста ми взяли, ну нічого. Воно нам лишить. Ось так і кладемо. Того багато, але ми подивимося, може отак зробимо. Окей. І починаю так. Йде виключ. Угу.
Ми сюди кинули фрикадельки і такі тоненькі, бачите, макарони. Вони нам вже все зварилося і даємо заправку. У нас тут цибуля, у нас заправка стабільна, однакова. Цибуля, морква, олія і трошки масла я все кидаю. І чуть-чуть муки. Так, солимо, перчимо і даємо туди петрушки, і наша зупа готова. Петрушку до нашої зупи, і зупа наша готова. Можна її нарізати, можна накришити так, як я, можна грубо, можна тоненько, хто як любить. Так, пельмені. Це остатнє, напевне, що я замішую. І кидаємо їх на окріп, який вже у нас кипить. Окей. Вже готові. Ми ще трошки їх покип'ятимо, все-таки то є м'ясо. І хай воно нам покипятиться, і ми їх збираємо. У нас обід готовий. У нас на перше зупа з фрикадельками, на друге пельмені і салат з помідорів і огірків. Я вам дякую за те, що ви заходите на мій канал. Щиро від всього серця вам щиро, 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 щиро дякую. І прошу вас, заходьте. З вами я роблюся сильнішою, міцнішою. Мені хочеться шукати щось цікаве, щось знаходити таке, щоб воно було дуже просте і дуже смачне. З вами я зараз прощаюся. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і всього-всього найкращого. Хорошої неділі. Зараз я вам кажу до зустрічі, а нам смачного.